Сьогодні приготуємо надзвичайно смачний чизкейк без випічки. Для основи нам потрібно 200 г печива, подрібненого в блендері, і 100 г розтопленого масла. Це все перемішуємо до однорідної консистенції. Тепер суміш, яка в нас вийшла, потрібно пересипати в форму. Пересипаємо таким способом, щоб вона щільно прилягала до форми. Робимо бортики і при цьому трішки притамбовуємо, щоб вони не відпадали від форми. Ось так повинно вийти. Далі готуємо сирну масу. Для цього нам потрібно 300 г домашнього сиру, який потрібно проблендерити в блендері. Для того, щоб він краще проблендерився, я додавала домашню сметану і цукру. Цукру додавайте по бажанню, бо залежить від людини, яке вона любить за солодке. І це все гарно блендеримо, щоб у нас вийшла така однорідна консистенція. Потрібно желатин замочити в воді. Для цього беремо 30 г желатину і 100 г води. Вода повинна бути кімнатної температури, не гарячої, а холодної. І це все перемішуємо і кладемо, щоб желатин набух. Коли наша сирна маса вийшла, я проблендерила ще банан, так смачніше. І це все додаємо до нашої сирної маси. По бажанню можна ванільного цукру додати ще трішки. Це все ретельно перемішуємо.
Ну і по бажанню можна додати ще ізюм, цукати, свіжі фрукти, хто що любить. І це все перемішуємо. Желатин розтоплюємо на водяній бані до такої однорідної консистенції і додаємо до нашої сирної маси. І все ретельно перемішуємо. Беремо наше печиво, яке вже трішки затверділо, і висипаємо нашу сирну масу. Розрівнюємо і кладемо на 2-3 години в холодильник, щоб маса затверділа. У мене сирна маса стала досить щільною, тому я тепер заливаю верхній шар. Для цього я вирішила прикрасити верх малиною свіжою повністю і зварила желе. Одна пачка желе. І це все заливаємо в нашу малину. І кладемо знову в холодильник на 2 годинки. Все. Відкриваємо бортики, знімаємо плівку. І все, наш тортик готовий. Він виходить надзвичайно ніжний, м'якенький і дуже смачний. Спробуйте.